Ця будівля, вона по суті своїй в приватній власності, тобто в неї є власник, це організація профспілок Харкова. Вони власними силами ці роботи вже проводять з 22-го року. І ми там востаннє були дуже давно всередині, ще в 23-му році повне обстеження проводили. Там йдеться дійсно про дуже масштабні втрати. Там майже все внутрішнє оздоблення, всі перекриття, перегородки, стелі, все зазнало дуже серйозних руйнацій. Все можливо відновити, питання ресурсів. І, ну, на той момент, навіть коли ми були ще в 23-му році, вже частково був відновлений дах. Дах робили як, скажімо, не за реставраційними підходами, а будували саме новий, але по формі він повторює історичний. Те, що стосується внутрішніх приміщень, ніякої інформації в мене немає.